Друзі, прямо зараз у Валерія Залужного в Британії. Зараз покажу, як виглядає його офіс, і розкажу вам подробиці, що чекає Україну далі. Отже, чи планує Залужний бути президентом України, грубо кажучи, давайте зараз розберемо все, от я тільки після зустрічі розкажу все, як є, бо дуже багато російської пропаганди, вкидів і так далі. Значить, саме перше, чи планує бути Залужний президентом? Ні для кого не секрет, якби Залужний захотів бути президентом, він би ним став. У нього була підтримка максимальна. Всі пам'ятають, що поки був Залужний генералом, у нас був супербойовий дух, ми вірили в перемогу, у нас було таке велике-велике натхнення. Єдиний партнер, який у нас реально залишився на сьогодні, який нас підтримав на сто відсотків, це Велика Британія. Говорю вам, людина, яка прожила два роки в Великій Британії, я був і в Європарламенті, там і спілкувався із королівством, і співав в королівському дворці, тобто дотичний до внутрішніх політичних процесів, це єдина країна. Тобто взяти Німеччину, там, Польщу, якусь інакшу історію, вони вже так не підтримують нас, щоб зрозуміло. Але всі накази йдуть саме з Британії. Тобто на, нам, якщо відправляють допомогу в Україну, зараз ще за допомогу порозмовляємо, бо багато хто каже, що Європа нам нічого не відправляє, вона в тому числі йде, бо Британія так сказала. І якщо ми зруйнуємо наші відносини з Британією, або, не дай Боже, їх не збережемо, нам точно хана. І от тепер подумайте, в цій ситуації, кого можна достойно і гідно реально відправити в Британію для того, щоб приймались з центру прийняття рішень, рішення для того, щоб з Україною було все добре. Краще кандидатури, ніж Залужний, який реально переживає за військових, який реально переживає за те, що в Україні, бачить реальну картину і ситуацію, придумати важко. От дивіться, щоб ви не думали, що я там щось подлизую, чи що мені там щось купило мене, чи там влада наняла. Самі думайте, хто може від України зараз поїхати в саму найважливішу точку і домовлятись за допомогу Україні. Наприклад, от нам, нам же ще як зброю присилають з Європи. А, Литва, там, Чехія, Польща і так далі, вони дуже часто присилають стару, стару зброю, яку ще треба доремонтувати, або щось там дофіксити, доправити, або припаси для того робити. Тільки Німеччина нам відправляє зброю, ремонтний комплект, інколи два і три ремонтних комплекта, і ще декілька а, комплектів боєзарядів. Отак робить Німеччина. Це дає приказ на це, звісно, там Євросоюз, Європарламент, НАТО, але центр прийняття рішення все рівно знаходиться в Британії, в Лондоні. І велика заслуга того, що все відправляється в Україну, стоїть на тій людині, яка є головним послом від України, тобто амбасадором України в Британії. Це на даний момент Залужний. Україна ще ж стоїть. Попри все, попри напад такої величезної країни на нас, все рівно стоїть. І от я коли спілкувався з Залужним, він настільки глибоко в цих процесах політичних, він сидить за це, міркує, поняли? Він, він з тої Британії може не виїжджати, йому там, ну, все просто супер. Йому навіть от президентство в Україні, воно йому взагалі не потрібно як для людини. Тобто він зараз величезну кількість допомоги. От я вам це все розказую, щоб ви просто навчились розля... роз... розлічати, де фейк, де не фейк, де російська пропаганда, де ні. К Г Б ж як працює? Воно дає сорок відсотків правди, шістдесят відсотків неправди. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.